Сьогодні по плану десант приїжджає на безпечну відстань до ворога, спішується, розгортається бойову лінію, веде вогонь.
От я служив строкову службу у вісімнадцятому році, я підписав резервний контракт, служив у себе в Закарпатській області. Ну, там нам задавали, типу, охороняти об'єкти стратегічно важливі. Після того я перевівся до вас. двадцять дев'ятого січня я приїхав в бригаду «Спартан». Після того ми виїхали у населений пункт Бахмут для тримання позицій, щоб ворог не просунувся далі, тому що нам треба було тримати ті позиції, щоб вони не захватили той населений пункт.
Працював в охоронній фірмі, водій-охоронник в мобільній групі. До Національної гвардії я прийшов п'ятого мая двадцять третього року.
Мы приводим прицел П С О на винтовке С В Д к нормальному бою. Сейчас немножко завышает на мишени, нам нужно среднюю точку попадания опустить вниз. Ну, если попадет, то убьет пуля. Но осталось только попасть. С этим проблема. Ее можно использовать лишь для начального обучения стрельбе, чтобы стрелок не боялся отдачи, умел обрабатывать спуск. В дальнейшем надо по-любому переходить на более серьезное, более современное оружие.
Починала я займатися стрільбою для себе, більше як хобі. Це була спортивна стрільба. І так вийшло, що мої знання і навички на сьогодні дуже корисні. Мій робочий інструмент – це триста восьмий калібр. Перш за все, це правильне володіння зброєю, безпечне володіння зброєю. Влучні постріли на відстані від ста метрів і далі. Правильна вкладка, правильна обробка спуску, утримання на мішені. Звісно, хлопці дуже швидко вчаться.
Повзеш на нього, але повзаєш його зі сторони, тому що він тебе прикриває від ворога, який попереду. Молодець.